Багато хто каже, що якщо потрібно завтра на ранок нормально встати, треба з вечора випити мелатонін. Я експериментувала з цією штукою, але кажуть, що насправді інші кажуть вже, що так часто робити не можна. Давайте про мелатонін поговоримо, наскільки його можна приймати, чи є від нього користь, чи навпаки якась реакція.
Так, дякую за запитання. Насправді, ну, давайте почнемо спочатку, звідки мелатонін, чому мелатонін. Друга теорія сну, яка, ну, якби пояснює на сьогоднішній день, або, скажімо так, процес, який пояснює, чому ми періодично спимо і періодично не спимо, це якраз є теорія, яка пов'язує виникнення сну з так званими добовими циркадними ритмами, так, або циркадіанами, які навколо доби, так, тому що не завжди співпадає з двадцятьма чотирма годинами.
Угу.
Тобто, дійсно, певною мірою впродовж доби кожна наша клітина організму сім-вісім годин перебуває в стані сну і весь інший час перебуває в стані неспання. Це регулюється так званими клок-генами, часовими генами. Тобто це одна із останніх Нобелівських премій, дійсно довели, що кожна клітина знає, коли спати, коли бути в стані неспання. Певною мірою цю систему, вона також має свою представленість в мозку, і певною мірою ця система потенціюється ступенем коливання концентрації мелатоніну в мозку, отак, якщо сказати.
Угу.
Певною мірою це залежить від ступеня освітленості. Але, але, але все ж таки ці коливання існують і в печерах, такі проводились дуже відомі досліди, коли занурювали в печерю людей, і вони там перебували доволі довго, а в них добові ритми зберігалися. Тобто не все залежить від світла, але певною мірою залежить. Тобто зменшення потрапляння сонячного світла на сітківку призводить до того, що з сітківки йде імпульс в певні центри мозку і виділяється мелатонін, гормон, який, гормон, який покращує засинання.
Мелатонін – гормон сну, правильно? Угу.
Але отут я хотів би зауважити, що це не єдиний гормон, який впливає на сон. І я б сказав, що по силі його снодійного ефекту він десь, ну, приблизно п'ятий. Він не основний.
Так, що у нас там перші чотири <laughs> гормони сну?
Так, це, це, це певні так, це певні такі забобони, це так от просто, ну, розкручений. По-друге, він є в препаратах, так, тому це ще е, підбурює зацікавленість до мелатоніну.
Так.
Але насправді це не самий потужний стимулятор засинання.
А от, і коли е, ми казали, що зменшення освітленості стимулює його, його виділення в мозку, а е, збільшення освітленості, коли сонце вранці встає, призводить до того, що е, ну, припиняє виділятися мелатонін. І е, так, це все існує, але що я хочу сказати, є доволі багато людей, які взагалі не мають мозку мелатоніну. Ну, вважається, що десь приблизно після п'ятдесяти п'яти років е, в мозку нема мелатоніну.
Тепер зрозуміло, куди їдуть люди похилого віку о п'ятій ранку. У них просто мелатонін не виробляється, вони встали і поїхали.
Ну, це взагалі окрема тема, ви знаєте, дійсно, сон людей похилого старечого віку – це так, це, ну, дуже, ну, серйозно ушкоджений процес. Але ж, якщо говорити про мелатонін, да, там його нема, а вони все одно лягають спати і прокидаються, вони сплять. Тому це іще раз підтверджує, що це не основний гормон сну.
Угу.
Але, ну, з точки зору застосування його як препарату, дійсно, як снодійний він, ну, не хочу такого зараз, може, нас будуть дивитися люди, які дуже полагаються на мелатонін, але, в принципі, це не самий потужний снодійний препарат, це правда. Але якщо він вам допомагає, це певною мірою говорить про те, що ваш розлад сну не такий важкий.
А, ну от мені якраз сказали, і я на собі це відчула, що ти п'єш мелатонін, він не те, що допомагає заснути, ти коли прокидаєшся, ти наче краще поспав.
Чому ні?
А його, е, ну, нормально пити, чи він якісь, він шкоду не наносить, якщо його пити, там не на постійній основі, але все одно вживати мелатонін інколи, там час від часу, від часу, це нормально.
Ні.
А, ну,
Ні, це, це можливо і це не шкідливо. Направду, коли ми любимо застосовувати мелатонін, це для тих осіб, які працюють в добовому режимі або працюють по змінному графіку. Тобто це така, ну, дійсно серйозна ситуація в тому плані, що якщо людина сьогодні працює першу половину дня, завтра другу половину дня, а післязавтра працює половину ночі, наприклад, так, або то працює ночами, то працює днями, так, і для того, щоб їй...
це ж дуже не дуже для організму, да, коли...
Це так, це дуже шкідливо для організму, і я хочу сказати всім, хто несе таку варту, дійсно їм недаром платять ці надбавки нічні, тому що вони однозначно приносять шкоду своєму здоров'ю. Так от, для того, щоб покращити їх засинання в ті, в ті періоди доби, в які вони, ну, не звикли спати, або, ну, скажімо так, не, ну, де в них є проблеми заснути, так? Ну, уявіть собі, людині потрібно вночі не спати, а вдень спати. Ну, от спробуйте, поміняйте от зараз так свій режим. Ви будете, ну, кілька днів нездоровою, правда?
Ну, це дуже складно, да.
Тому тут ми дуже любимо мелатонін, тому що дійсно він покращує. Але, як правило, ми покращує засинання. Але, як правило, ми його комбінуємо ще з світлотерапією. Є так звані біолампи десять тисяч люкс, які, а, от перебуваючи перед якими людина швидше пробуджується. Чому? Тому що світло йде на сітківку і швидше руйнується мелатонін, тобто концентрація його падає, людина швидше переходить до стану неспання, до бадьорості.
Це треба спати з цими лампами чи як?
Ні, при пробудженні, ну, наприклад, людині треба ввечері, треба вдень поспати, тоді вранці ми дамо їй мелатонін, а ввечері треба прокинутися і піти на, вар...
А, угу.
на, на вахту свою, так?
З цими лампами.
Тоді лампа, тоді лампа для того, щоб навпаки зменшити концентрацію мелатоніну, щоб не хотілося спати.
А от, щоб поставити тут крапку в цьому, спати нам треба в повній темряві? От важливі оці блекаут-штори, щоб нічого не світилося, якісь світильники, чи, в принципі, організму все одно мелатонін і інші ці гормони будуть вироблятися? От як правильно?
І так, і так. Насправді, от все, що ви говорите, це входить в таке поняття умови сну. До речі, безсоння нікуди, ніколи не буде безсонням, якщо немає іще двох моментів. Перший – це те, що є умови для сну, а людина погано спить. І друге, що на ранок цей порушений сон впливає на її денну активність. Тобто оце є і, власне кажучи, таке характеристика безсоння як хвороби. Тобто є умови для сну, людина не спить і з-за цього страждає вдень. Тому, якщо говорити так іще більш широко для всіх інших людей, умови для сну повинні бути створені. Повинна бути дійсно темна кімната, повинна бути гарне ліжко з гарним матрацем, гарна подушка, повинно бути кондиціонування повітря, температура комфорту. Це все є дуже важливо. І те, що ви говорили раніше, тобто ми це об'єднуємо терміном ритуали засинання. Так, от, можливо, для вас ритуалом є прийом таблетки мелатоніну або магнію, або трав'яного там якогось комплексу.
Угу.
Це ваш ритуал. Да? Або е, ви казали, е, кілька, до речі, речей проговорили, так, у вас там що, музика, по-моєму, так?
Угу.
Насправді, е, ви знаєте, е, те, що люди часто роблять для того, щоб, е, ну, якби, оцей е, щелчок, да, після цього я засну, да, це от і є, власне кажучи, той ритуал.
Угу.
Да? Якщо він е, вироблений, Нічого поганого в цьому немає. Так? Якщо людина звикла до того, що приймаючи душ, застеляючи ліжко, вмикаючи ночник, вона піде спати. Та? І, як правило, засинає, то, в принципі, навіть перебуваючи в умовах, де вже немає такої інфраструктури сну, так, людина може собі сказати, так, я зараз виключаю ночник і я сплю. І це може спрацювати. Тому е,
Але якщо вона звикла там зі світлом спати, хай спить, це її ритуал так само.
і отут дуже одна таке, такий лайфхак. Так?
Угу.
Е, все це можна і навіть треба робити. Це, е, скажімо, у нас є таке ще е, ну, от, е, час, який передує сну, він дуже важливий, ми називаємо його буферна зона перед сном. Тобто це оці дві години, коли ми готуємось до сну. І тут може бути так, дійсно, і е, може бути фізнавантаження, може навпаки бути якась релаксація, може бути медитація, може бути е, перегляд телепередач. Але що важливо, що це все потрібно зробити до того, як ви підете в спальню. А в спальні цього бажано не робити.
Угу.
Тому що мозок наш, ну така структура, що він дуже швидко звикає до того, що йому подобається. Да? І тому, якщо ви е, звикнете, наприклад, ну, засинати під телевізор, ну, е, потім, коли, можливо, телевізора такого не буде, може виникнути розлад. Тому, е, от як дітям, да, ми часто ж не, якби не замислюємось про те, а, а от з дітьми ми так поступаємо і робимо правильно. Ми читаємо книжку перед сном, так, потім книжку закриваємо, виключаємо ночник і все, дитинка вже лягає спати. Е, ніхто не читає всю ніч книжку.
Угу.
Так, просто є певні дії, після яких буде сон, буде спальня тільки для сну. А тут у нас у дорослих людей дуже часто є проблеми. Ми беремо смартфон в ліжко, ну як же ж треба продивитись соцмережі, що ж там нападало за день, так?
Ну, конечно.
Або зараз, ну, багато людей проглядають телеграм-канали, що там з війною.
Ну, після вже і спати не хочеться.
А після і спати не хочеться. Тому, тому е, важливо все це зробити до відходу е, в спальню. Навіть не тільки ліжко, а от спальня – це е, от, ну, царство Морфея, да? Тобто там повинен бути лише сон. От, і не варто туди нічого брати. Там сон.
Угу.
А до того, будь ласка, читайте книжку, дивіться серіал, е, новини, якщо <laughs> вас це розслабляє, нема питань, можна зробити.
Давайте поговоримо про сов і жайворонків. Е, можна себе якось перебудувати? І як взагалі це працює?
Так, дійсно, це є, це так званий от хронотип, так, тобто хто коли любить засинати і прокидатися. Е, потрібно зазначити, що переважна більшість людей все ж таки голуби.
О, я, до речі, хотіла сказати, що є ще ж і голуби.
Тобто, <laughs> так, так, тобто є люди, ну, переважна більшість людей, вони можуть засинати і лягати і так, і так, в залежності від життєвих потреб.
Е, Але дійсно є е, певна е, частина людей, яким е, краще лягти пізніше і е, пізніше прокинутись, і навпаки. І, до речі, е, тут ще є дуже чітка така вікова залежність. До речі, е, от у підлітків якраз е, є фізіологічна потреба лягати пізніше і вс- прокидатись пізніше.
Я в душі підліток.
Е, м, Так може бути. Е, І дійсно, е, насправді е, школа е, часто не співпадає, не враховуючи, не враховує цю, е, цей момент.
Угу.
От е, я пам'ятаю, ще коли я вчився, були другі зміни в школі. Я думаю, що ті ди- діти, які ходили в школу в другу зміну в підлітковому віці, вони були в кращому становищі порівняно з тими дітьми, які е, лягають спати. Е, ну, змушені лягати раніше, але, як правило, все одно не лягають і тому е, перебувають в нестачі сну, а це впливає на успішність. От. А, але якщо говорити е, про е, ці от хронотипи, да, дійсно вони існують, дійсно, а, ну, скажімо так, якщо це, це абсолютно все неможливо поміряти, це по відчуттях. Е, якщо е, вам так легше, ви можете це робити і, е, ну, власне кажучи,
Ну, мені от легше е, пізніше вставати. Реально, значно легше.
М?
Я взагалі не продуктивна, якщо я там встану а, о шостій ранку. Просто у мене день буде на смарку, все. Але ну, у мене рано починається робота, там, відрядження. І е, можна якось себе перебудувати? Ну, я не засну об одинадцятій, о дванадцятій, я не засну. Мені треба пізніше лягати спати. Що зробити, щоб зранку встати і бути продуктивною людиною?
Ну, ви знаєте, дуже часто я е, чую, я не заснув від людей, які давно не сплять, ніби так от вони говорять, да, навіть з безсонням. А, я вам чесно скажу, тоді, коли вони е, намагаються все ж таки е, режиму дотримуватись, вони рано чи пізно починають спати.